Слово Veritas на ранок. П'ятниця, спомин Пресвятої Діви Марії Цариці. тридцять четвертий та сороковий вірші двадцять другого розділу Євангелія від Матвія говорять нам про обов'язок по відношенню до Бога та до людини. Релігія полягає в тому, щоб любити Бога. Це означає, що ми повинні віддавати Богові всю любов. Любов, яка опановує всі наші почуття і спрямовує наші думки та вчинки. Кожна релігія починається з любові, яка являє собою посвячене життя Богу. Наша любов до Бога також повинна проявлятися і в любові до людей. Але треба зазначити, в якому порядку наведені заповіді. Спершу любов до Бога, а потім любов до людини. Ми можемо полюбити людину, лише полюбивши Бога. Любов до людини міцно заснована та закорінена в любові до Бога. Бути справді віруючим значить любити Бога і людей, яких Він створив за своїм образом. Любити Бога і людину не туманно чи сентиментально, а вручити себе повністю Богові у практичному служінні людям. Амінь.